Чорний день для одеських ТЦКшників. Нарешті людям набридло все оте ТЦКшне беззаконня, і вони почали давати відповідь.
Да ты что? Ты ты ебало сам не будешь. Ты, ты
Алло.
Ты, блядь, кто
Водитель, поехали!
Поехали, давай! Поехали, ёбана сися! Мужики, ну лежите!
Є ще одне відео, там, де ТЦКшники зайшли до трамваю перевірити документи, але натрапили на жіночку, у якої, на жаль, загинув зять на цій війні, і вона там їм дала і в хвіст, і в гриву. Ознайомитись з цим відео ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну що тут ще додати? Одесити, вам великий респект. Ви молодці, нарешті починаєте піднімати голову і захищатися. Продовжуйте захищати себе і свої права, тому що від держави ви цього захисту не отримаєте.